Президент Дональд Трамп пообіцяв ударити по Євросоюзу тарифами. Він також заявив, що його адміністрація обговорює введення 10% мита на товари, що завозять із Китаю, оскільки фентаніл і далі надходить з КНР до Мексики та Канади, а потім до США. Китайські мита мають набути чинності 1 лютого. Про свої великі плани Трамп розповів, виступаючи у вівторок у Білому домі.
It's going to be the golden age of America. As I said yesterday, we had the most. I really want to have done, I was talking about this with the guys back in the Oval.
З його слів, він уже наклав на Китай значні мита під час свого першого терміну. Він також додав, що тривожний торговельний дисбаланс утворився й між США та Євросоюзом.
Він ставиться до нас дуже погано.
They treat us very, very badly. They don't take our cars.
Він узагалі не купує наші машини, купує дуже мало нашої сільгосппродукції.
They don't take our cars at all. They don't take our farm products, essentially.
Він дуже багато чого не купує.
They don't take very much.
Наш дефіцит з ЄС становить 350 мільярдів доларів.
We have a $350 billion deficit with the European Union.
Трамп також сказав, що він найімовірніше запровадить санкції щодо Росії, якщо Путін відмовиться вести переговори про припинення бойових дій в Україні. Водночас президент США порушив тему Тіктоку. З його слів, він не проти, щоб китайську соцмережу придбав мільярдер Ілон Маск, якщо захоче. Минулого тижня агентство Bloomberg News повідомило, що китайські чиновники ведуть попередні переговори про можливість продажу американського підрозділу Тіктоку Маску. Однак материнська компанія Тіктоку це заперечує. У понеділок Трамп підписав указ, який на 75 днів відклав набрання чинності закону про заборону в США Тіктоку. Закон ухвалили через побоювання, що компанія, власниця соцмережі, може передавати дані американців Компартії Китаю.